Всім привіт! Презентую вам лот шкарпетки теплі жіночі бренду Esmara. В лоті 30 пар. Розмір від 35 до 42. Матеріал поліакрил, поліестер та еластан. З розміром 35-38 буде 9 пар. З розміром 39-42 21 пара. Вартість лоту 1960 грн. Ціна однієї пари 65 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.